Нам тишини дуже хочеться, хочеться спати і не вздрагувати від кожного такий, знаєш, де щось стукне, грюкне, і ми ж не спимо, ми просто.
Вот, а потом буде видно. Ну, чувство тревоги постоянно.
Яка там ситуація зараз?
Та ну що, кабами обстреливают, куда попало.
Страшно. Страшно там дуже, страшно. Так вроді лінію держать, а оці каби, звісно.
Кабы, ракеты.
На території Покровської громади, а саме в місті Покровськ, працює обласна евакокомісія, евакопункт, там, де люди з усієї Донецької області реєструються, формуються списки, які передаються потім на виплату грошової допомоги людям, які вже евакуюються евакопотягом.
Евакуація буде завтра. Ви по прибиттю, вас волонтери зустрічають і вам виплачується єдиноразова поміч 3600. Тобто у вас там будуть гроші, а будуть розселяти вас там, я ж не знаю, тобто, чи в таку школу, як у нас, там, чи в якийсь шелтер. Дуже багато людей виїхало і на Житомир. Перші люди їхали на Львів, потім на Житомир, потім на Рівне, потім на Луцьк їхали, а зараз їдуть на Волинь. Тобто людей зустрічають волонтери і вас поселяють.
Ні, нема. Дуже добре їдять і дуже дякують, і всім задоволені.
Бували ж такі люди, що з підвалів приїжджали, якийсь час не їли таке смачне, так?
Да. Дуже полюбляють картоплю і борщі, тому що там, ну, на кострах у них не було можливості готувати у підвалах. Оце пирожки дуже люблять, і печені, і жарені. От. І хліб наш полюбляють, який ми печемо.
Сьогодні ми роздавали людям гігієнічні набори в дорогу. Ми підготували для хлопців, для дівчат, ну, жіночий набір, чоловічий набір. Роздавали і, як завжди, допомагали людям евакуйовуватися з прифронтових місць.
В Авдеевке я жила 9 месяцев в подвале. Потом в Орловке жила. С Орловки меня забрали в Новоселовку, потому что не так была небезпека была. Ну, там прожила год и 2 месяца, и уже все повыезжали, у нас там 15 человек в селе осталось. И каждый день кого-то ранили. То того, то того. Одну женщину убили, убила мою. Вот.
Почему не выезжали?
А куда надо было выезжать? Ну, я в Новоселовке, у меня родственники, там дом. Ну, куда? Думаю, там поразбивали, но хоть дома останусь-то. Ну, оно дома нет.
Для них это сказки.
Это просто сейчас идет мировая война, поэтому люди.
А для них это для кого сказки?
Но для людей, которые спокойно живут. Вот вторая половина Украины, в которой спокойно все тихо.
А сейчас